Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас шістнадцяте серпня, і ось я вирішив сьогодні зробити такий невеличкий сплавчик в межах міста Суми. Вже ось зібрав човна і зараз буду випливати. Приїхав недалечко від дому, можна сказати, по своїм домашнім грядкам сьогодні пройдусь. Річка Псел. Це перший пляж, майже поруч перший пляж Тополі. І планую десь до Баранівського моста проплити, десь такий відрізок два кілометри. І, можливо, потім іще раз його пройду, піднімусь на веслах сюди до місця цього старту. Я думаю, течія зараз не сильна, так що, в принципі, буде неважко піднятися. Ось таке місце, звідси я буду випливати. Сьогодні хочу спробувати на головня. То ось Тьома Бородай тут плавав в цих краях нещодавно і, в принципі, так доволі непогано головник проклюнувся, хоч невеличкий, але так чисто раді задоволення отримати клювання, якби от, ну, це саме, <laughs> це саме круто в такій головліній риболовлі. А риба тут вже не головне, так скажемо. Так що все, друзі, не втрачаємо часу і випливаю. Так, ну що, друзі, починаємо зі старту риболовлю. Сьогодні взяв на цю риболовлю Імпульс два десять, котушка Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот, нуль чотири шнурочок Siglon Advance і поставив ось таку обновочку свою. Одну із обновок це Nories Masukurouto два і дев'ять грам в такому коричневому кольорі, і буду з неї починати.
Тьома он ловить дуже гарно на е, свою Nories Masukurouto. Ну, у нього більша три і дев'ять і в іншому кольорі. Ну, зараз той колір дуже важко знайти. І тому, я думаю, і така буде, в принципі, працювати. Так що пробуємо. Перші закиди. Летить класно. Ух, є, друзі, перший головень. Ось зразу і розловив. Такий невеличкий головник. Ну, перший є на цю ж Масакарото два і дев'ять грам. Ось такий завальчик, карчі тут він явно повинен стояти. І перший є. Такий невеличкий, зараз такого відпустимо. Так, ну що, перший погнав додомку. Ух, ото увалив, друзі. Класна подача. Другий є головник. З-під отих гілок я так класно закинув, і ось другий вже крупніший такий. Ось такий десь вже грамів під двісті. Ну що, другий також додомку. Ух, є, друзі, ще один. З-під коряшки вискочив. Третій головник такий. Це такий вже десь грамів двісті п'ятдесят. Тихо, тихо, зараз випущу. Стой. Ось такий красень. Та ж працює. Nories Masukurouto.
Так, ну давай, третій пішов додомку. Ух, була клювака, але не засікся. О, ще один ударчик. Хтось іде б'є. <laughs> А ну, дубль два. Туди ж. В тіньочку там стоять головні. Що, нема? Странно. Був же, напевно, наколовся і ушов. Є. Все-таки, все-таки я витягнув звідти його, але це не, це не головень. Це, друзі, окунь. Окунь тикав. Четверта рибка на сьогодні. І окуньок. Що ж, друзі, затих головень. То лі такі місця пішли, де ось трава оця, і йому тут не подобається, немає його. То лі просто щось не хоче клювати. Ну, поки що не буду змінювати цю коливалку Nories Masukurouto. Щас, зараз дойду до кінця, до мосту, і потім підіймуся, і ще раз плавлюся, і спробую на іншу коливалку. І так ось зроблю таке порівняння японське, японська коливалка і китайська коливалка, і що буде краще. Поки чотири рибки в заліку, у японської три головня і один окунь. Ось, друзі, отака ось фігня чіпляється постійно на гачок коливалки, і, можливо, ось і головню не подобаються ці місця, де оця трава. Ну, зараз підуть коряшки, і там, я думаю, почнуться клюваки.
Ух! А, друзі! З-під коряшки отам я зробив паузу і на паузі клюнув. Ну, зійшов, іначе непоганий був такий головень. Отам під коряшкою все-таки він стояв. Ох, відразу закинув на, на гілку. Впала блешня з гілки і є клювака, але це окунь. П'ята рибка і другий окунь. Ух, є, друзі, клювака. Ну, щось таке, як окунь. Ні, голавник. Це у нас четвертий головень і шоста рибка. Тихо, тихо, тихо. Ну, сам відвалився, пішов додомку. Да, хоч ось і безбородий крючок в цій японській блешні, але, в принципі, засікає вона непогано. Ух, є, друзі. Клювака, ну щось мале, дуже мале. Окунець. Так, друзі, все. В принципі, до моста я дійшов, десь залишилося метрів двісті до нього. Ну, там вже смислу немає йти, там такий участок, клювак не буде. І зараз підіймаюся наверх. Зайняло в мене цей сплавчик дві години. Зараз підіймаюся наверх і спробую на іншу коливалку. Цей же самий участок пройти. Не знаю, скільки я буду підійматись, десь, напевно, годин, півгодинки на веслах. І так же само пливу цей участок і спробую просто цікаво на іншу коливалку, на більш дешеву китайську. Як буде головень, буде клювати чи не буде. Так що погнали.
Так, ну що, друзі, вже ось піднявся до місця старту. Е, зайняло це у мене ровно півгодини. Е, зараз змінюю цю коливалку Nories Masukurouto на іншу і буду пробувати іншою. Ось на таку. Це Select, ні, оцей, оцей колір. Select Omega два і вісім грама. В такому теж коричневому кольорі. Вони, в принципі, схожі коливалки. І по вазі, і по формі схожі, і по кольору схожі. Так що зараз спробуємо оцю китайську Select Omega. Китай проти Японії. Тут гачок вже з бородкою, а тут на цій японській безбородий крючок. Ну, засікає, один сход лише був на неї гарного головня, а так, в принципі, все засікалось. Ух, є, друзі, перша рибка. Недалеко я відплив. Десь через хвилину зразу клювака. На цю коливалку перший є. Такий дрібний головень, але це головень. І він є. Так, ну що такого, звісно, відпускаємо. Сьогодні вся рибка пливе додому. Нічого не беру. Ну, засікся гарно. Ось крючок з бородкою. Просто не можу дістати. А той, що без бородки, той дістається легко. Все, давай, додому. Ух, є, друзі, клювака. Другий головник на цю ж коливалочку. Ну, поки що такі ось дрібні клюють, але клюють. Давай додомку. Тривога включили. Сука, ці підарашки знову запустили, походу, дрони чи ракети. Коли ж вони вже там всі повиздихають.
Ух, є, друзі, ого! Іначе непоганий. Можливо, окунь. Да, це окунь, друзі, і такий ось гарний окунець. Там вони стоять в самому березі окунчики. Четверта риба на цю коливалку і другий окунець. Так, ну все, матросик, давай додомку. Ух, є, друзі. Знову окунь. Не голавль, окунець. Третій окунь на цю коливалку і два головня. Щось поки що окуня клюють краще. Так, ну що, друзі, все, доплив я вже до того місця, де і минулого разу допливав е, до моста. Ось майже доплив. Експеримент можна вважати завершено. Е, Піймав я на цю коливалку Select Omega два головня і чотири окуня. А на Nories Masukurouto я піймав чотири головня і три окуня. Тобто по рибі майже так само, майже рівно, а по головням виграла все-таки Nories Masukurouto.
Так, ну що, друзі, все, вже доплив е, до місця фінішу. Буду зараз збиратися і їхати додому. Збираю човна. Така вийшла сьогодні риболовля. Зараз дванадцять годин дня. Півдня я порибалив сьогодні на головня. Е, В принципі, так як і думав, е, голавль клював, але не крупний. Самий крупний був десь двісті п'ятдесят, можливо, десь там, ну, до трьохсот грамів і все. А остальні е, головники такі там грамів по сто, е, по сто п'ятдесят максимум. Е, Ну і штук п'ять було окунів. Провів такі змагання <laughs> між коливалками, просто стало цікаво. Е, Два е, рази по одному ж і тому самому відрізку річки я пройшов е, і е, рибалив на різні коливалки. На селектовську омегу, це китайська, і на японську Nories Masukurouto. Ну, е, по рибі вони поймали майже е, порівну, м, там плюс-мінус е, різниця одна рибка була. А ось по головню, то е, Nories Masukurouto е, виграла у селектовській коливалці, в два рази більше головня вона піймала сьогодні. Ну і ще був сход, і були холості клюваки. Так що все, друзі, якось так. До побачення, до нових зустрічей.
Старі фотографії на стіл розклади.